Друзі, мої вітання. Приїхав сьогодні попрацювати трошки на дачі, думав там з бджілками попоратись. Але бджілки вирішили за мене, і вони сказали: так, Василь, сьогодні ти будеш знімати, напевно, роя. Зверніть увагу, позаду мене привився рій. От. Я цілий день сьогодні був на роботі, там те, що сьогодні на участку працювала, я їй там говорю, там, якщо звернете увагу, що там буде якийсь там двіж, буде там якби прививатися рій. Ну, але ясна річ, там жінка, вона не розуміє, що тут буде відбуватися. Зараз приїхав, вона каже, так, класно, такі на обльот вийшли, так гарно облетілися. От, можемо звернути увагу, як вони класно облетілися та привилися отут на айві. Як правило, вони прививаються трошки нижче, а сьогодні вони вирішили мені задачу більш таку складнішу поставити, сказали, так, Вась, коротше, будемо ми сьогодні отам. Ти тут приходиш, тут знизу потрусив, зняв. Сьогодні задача номер два з другим рівнем складності, так що будемо знімати. Зараз я вам покажу, як вони виглядають. Дивіться, які красуні. Зараз основна моя задача підготувати тару, в яку я буду знімати даний рій. Якби гаяти часу багато не потрібно, тому що може зараз прилетіти розвідка і він може спокійно полетіти в інше місце. Так що зараз оперативно готую пастку і знімаю даний рій. Готуємо пастку. Так, дивіться, друзі, сильно я їх балувати не буду. Я їх буду струшувати в дану роєловку. От, я укомплектую дану роєловочку, поставлю їм дві рамочки, дві рамочки вощини. Раз вони такі, що хочуть роїтися, значить хочуть працювати на відтяжці вощини. Потім у мене тут ще є така малометка. Зараз її там збризгаю водою. Поставлю їм ще корма, щоб запас кормів був. Якби вже трошки побалую, то сказав, що нічого не буду балувати. Ну, трошки побалую. І поставлю їм рамочку сушнинки, щоб зразу маточка могла працювати. От, от така буде комплектація. Поки що чотири рамочки. Ніякого рамочку з відкритим розплодом я не ставлю. От. У мене, от, в принципі, от, стандартна комплектація от така. Так що зараз задача струшувати бджіл сюди. Так, що тут, красуні? Як ви тут? Так що, думаю, трошки їх буквально трішечки змочу водою. Будуть менше розлітатися. Так, добре є.
Так, так, так. Рамочки я поки що з роїловки дістану, так щоб можна було їх максимально посадити сюди в ящик. А потім, коли струшу в ящичок, спущуся вниз і вже, і вже добавлю їм сюди рамки. Так, ну що, колеги. Так, зараз головне підставити максимально класно сюди ящик. Максимально як тільки можна, ближче. Прям одягнути. О. Отак. Опа. Ну що, погнали, з Богом. Опа. Так, йдемо, дивимося, що у нас вийшло. Трохи є тут тої бджоли, да? Та є, є. Так. Зараз, колеги, я сюди швиденько. Опа. Швиденько ставлю сюди їм рамочки. Ото, як ми з вами говорили. Так. Так. І сюди ще водички я добавлю. Але бачу, там ще доволі, доволі ще є бджоли. Ну, будемо ще їх забирати. Ну, дивіться, зараз що я буду ще робити. Зараз я беру ще рамочку з сушнинкою, їх на сушнинку струшую і відношу туди в роїловку. О. О. Красота. О, і зараз скоренько туди йду. Так, дивимося, тут маточки нема. Акуратненько, щоб не подавити.
Дуже-дуже акуратно. Колеги, а хочете <laughs> прикол? Блін, коротше, ну знаєте, людина то ж, то ж така істота. Інтерес завжди бере верх над собою. Думаю, піднімуся там на стрімянці, подивлюся, що там, як там обстановка по привою, як вони там прививаються. Піднімаюся туди, дивлюся, там маточка бігає, блін, по клубу тому. Я, блін, коротше, в шоці, що я роблю? Скоренько беру, блін, щипці, ловлю маточку в кліточку, в щипці і підсаджую сюди, зараз вам покажу. Да. Бачите, бувають і такі от випадки, що здається, ніби вже все, що ти вже струсив повністю всіх бджіл. Та ні. Так, зараз хочу максимально так, щоб було видно. Дивіться. Получається, кліточка у нас є. А в кліточці хто у нас тут бігає в кліточці? Наша королева бігає тут в кліточці. Так що, друзі, буває, бачите, бувають різні ситуації. Так що обов'язково, якщо є можливість, перевіряйте. І бачите, мені от реально поталанило. Так що на тому будемо ще раз прощатися. Пока-пока.